Всім привіт! Ви на каналі Богач, в якому я розповідаю про заробіток в інтернеті. І сьогодні в нас буде така цікава досить тема, а саме ми будемо перевіряти сайти на справедливість, тобто чи вони виплачують гроші чи ні. А почнемо ми з сайту, про який я вже, до речі, знімав відео, Money Farm. Тут суть полягає в тому, що вам потрібно купляти на фермі всяких тварин, вони вам будуть приносити гроші за певний час, тобто якісь монети, і ви ці монети згодом можете обмінювати на справжні гроші. І зараз ми саме це перевіримо, чи він виводить, чи ні. Для цього нам потрібно нажати на вивід, ось сюди. А ні, спершу нам потрібно позбирати всі наші на складах продукції, щоб нам зарахувало, ось стільки нам монет зарахувало. Це досить багато, оскільки я давно на цей сайт не заходив, то думаю, зможемо вивести ми немало. Зараз я введу свій кошельок і згодом введу кількість монет та повернусь. Ось я ввів кошельок і ввів кількість монет, тобто ці всі монети я ввів, і мені вибила така табличка для заказу виплати, потрібно поповнити на 7000 золота, тобто на $1. Ну, як ми розуміємо, це вже неправда. Переходимо до наступного. Наступним ми перевіримо теж сайт, про який я вже знімав відео. Ось тут потрібно просто чекати, поки наш персонаж буде летіти на певну висоту, і нам буде зараховувати метри. Давайте ми їх зараз обміняємо. Їх тут теж досить багато нас збиралось за весь час, оскільки я не заходив. Тепер нажимаємо вивести і вводимо кількість монет. Це 987, ці монети наші. І тепер номер кошелька. Знову ж таки я ввів карточку, тобто свій кошельок, і мені вибила така ж сама табличка, тільки тут потрібно вже задонатити 50 рублів. Як ми розуміємо, це теж фейковий сайт. Тому переходимо до наступного. А наступним сайтом для провірки у нас буде Doodle Jump, він так називається. Тут ми нажимаємо зібрати монети також. У мене вже 180 тисяч їх. Ось ми їх зібрали і переходимо заказати виплату. Вводимо всі наші монети, які ми зібрали щойно. А це 180 тисяч.
І тепер вводимо реквізити. Я трішки помилився з балансом, у мене було 1600 монет, але це не міняє ситуацію, оскільки я ввів номер. І мені зразу вибила ця сама табличка, що в минулих двох сайтах. Ну, я думаю, ми зможемо вже зробити виводи, тобто в цих сайтах одна ціль, ціль шахрайства, обманювати людей. І всі такі похожі сайти з одними і тими самими меню, ну вони в них досить похожі всі. І принцип дії сайтів теж похожий. Тому я думаю, ви вже не будете попадатись на такі шахрайські сайти. Я про них інколи знімав відео, але тепер ми будемо знати, що це все брехня. Тому можете написати в коментарях сайт, який ви хочете, щоб я перевірив. Будемо перевіряти та дивитися. Тому дякую всім за перегляд. До зустрічі.